Промоутер Ентоні Джошуа, Едді ХІРН, поділився своєю думкою щодо майбутнього реваншу між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Ми всі бачили, як Олександр вміє адаптовуватися до суперників. У першому бою з Ф'юрі він встав на передню ногу і весь бій тиснув на нього. Я від Усика такого взагалі не очікував, заявив Хірн. Про шанси Дюбуа у реванші Хірн висловився обережно, але не без оптимізму, чи може Дюбуа перемогти у реванші? Звісно, що так. Але чи зробить він це? Складне питання. На Усика чекає важкий бій, йому доведеться працювати на передній нозі і бути агресивним увесь час. Мені подобається Дюбуа і його впевненість. Він вийде на бій з тієї ж роздягальні і на ту ж арену, де здобув найбільшу перемогу в житті проти Джошуа. Бій реванш відбудеться дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місце події – легендарний стадіон Вемблі в Лондоні. Очікується справжня битва. Напишіть в коментарях на вашу думку, хто переможе – досвідчений Усик чи впевнений у собі Дюбуа.
Audio Jungle.